Вітаю вас усіх! Наша сонячна, блакитна Україна готується до святкування Дня Незалежності. Наш прапор символізує синє небо та жовті поля пшениці, які відображають радючість і достаток нашої землі. Державний герб, золотий тризуб на синьому щиті, має глибоке історичне коріння. Наш гімн – це голос нації. Кожен раз, коли лунають його перші акорди, ми відчуваємо гордість та любов до нашої країни. Крім державних символів, українці мають багато улюблених народних оберегів. Вишиванка та рушник є важливими оберегами, які супроводжували людину протягом усього життя. Писанка – це унікальний елемент української культури. Символічні знаки можна читати як зашифровані послання наших предків. Український віночок символізує сонце, молодість і дівоцтво. Дівчата вплітали у вінки різні квіти, і кожна квітка мала своє значення. Українська хата є символом родинного затишку і тепла. Паляниця уособлює гостинність та щедрість українського народу. Борщ, вареники та галушки – традиційні страви, які об'єднують покоління і є важливою частиною нашої культурної спадщини. Сонячник – це символ сонця, світла, тепла та родючості, щедрості й достатку. Його називають квіткою сонця, а це символ незламності, стійкості та свободи. Кожен народний символ є частинкою великої мозаїки, що формує образ нашої батьківщини, нашої України.
Ми віримо в краще майбутнє. Україна завжди буде вільною, незалежною державою. Тож зі святом вас, з Днем Незалежності!